Дітям, які квапляться на світ. Представники фонду волонтерів України надали обласній дитячій лікарні допомогу. В рамках відповідного соціального проекту спеціалізовані медичні засоби для вихожування недоношених дітей передали відділенню інтенсивної терапії. Гроші на медприлади зібрав благодійний онлайн-аукціон.
Все эти средства, это медицинские средства, их шьет фабрика по специальным лекалам. Они специально рассчитаны под кювезы и реанимационные столы.
Активістами соціального проекту є мами, які успішно виходили своїх недоношених малюків. Тепер допомагають іншим матерям. Подаровані медичні спецзасоби позиціонування сприятимуть здоровому розвиткові недоношених немовлят.
Ця акція здійснилася, і ми маємо змогу дітям глибоко недоношеним і доношеним хворим діткам дати оцю допомогу у вигляді цих речей, які зменшують на 40-50% якісь побічні реакції, мається на увазі проблеми з диханням, з нервово-м'язевими розладами, з розладами кровообігу.
Серед спеціалізованих приладів для новонароджених малюків і незамінні лікувальні чохли з високоякісного матеріалу. Вони захищають недоношену дитину від яскравого денного світла, яке може спричинити дитячу сліпоту. Раніше у лікарні для цих потреб використовували саморобні накидки.
Не тільки ліками треба лікувати діточок. І ми бачимо дійсно, от такі чохли, не є це звичайний чохол, яким можна накрити. Це він має свою лікувальну функцію, несе за собою. Створює, так як сказав доктор, вже дійсно мікроклімат такий, який новонароджений плід <clears throat> відчуває в утробі матері. Адже ми забираємо з пологового стаціонару через 2 години.
Сучасні медичні спецзасоби для вихожування недоношених дітей обласна лікарня отримала уперше. Місцеві лікарі сподіваються, не востаннє. Ольга Цьома, Оксана Дудій, Ігор Духович. Новини на вежі.